Всім привіт! Привіт, мої любі друзі, гості каналу. Я так переживала, все ж думала, роздумувала, що в мене немає часу записувати відео, а я так хочу там з чимось поділитися з людьми. І оце всі думки посилала в космос і посилалася. І я знайшла для себе єдиний спосіб, коли я зможу записувати відео. І зараз покажу, який. Такий. <laughs> Знайомтеся, це гіпс і його величність тріщина в кістці. Як це сталося? Ну, зараз розповім. Це не було так, що йшов, впав, підскользнувся, очнувся, гіпс. Ні, я була на роботі, працювала, а як ви бачили, в мене робота там трішечки мокро, трішечки слизько, трішечки травматична. І я впала. І так невдало впала на ногу, підскользнулася і якось так впала. Але одразу я встала, все нормально, ну трішечки там поболіло, все було нормально, я пішла додому, ще дошкандибала додому. І потім, коли вдома вже після душу, після того, як я поприкладала все, що можна до ноги, і потім я зрозуміла, що я не можу стати на ногу. <laughs> І так ми поїхали в травматологію. До речі, травматологія в Польщі дуже тут якось окремо працює, цілодобово. І якось з 6 години чи щось таке. Там працюють і студенти, багато хто. Може, їм не вистачає лікарів, і тому там і студенти працюють, там, ну, багато сидять в телефонах, я бачила. І людей було небагато, але є випадки і такі, як і в мене, і не тільки дітки, і старенькі, різні випадки. Словом, тепер в мене є час. Отакі от новини. Це, щоб ви розуміли, рівень мого везіння ось такий. Просто впала і просто не буває. І мені здається, якби це було в 20 років, я би встала, вскочила і далі пішла б, і нічого не було. А вже після 35 то кісточки вже не такі міцні, і треба себе поберегти. Так що бережіть себе, не ламайте кістки, не робіть тріщини і будьте уважні. А ще у нас є новина. Недавно ми придбали дитині щурка маленького, дівчинку. І спочатку було все добре, але потім я помітила, що в неї почав з'являтися животик. І цей животик, словом, тепер у нас не один щур, а 8. Бо вона народила 7 щуреняток гарненьких, маленьких. Але купували ми одного щура, але тепер аж цілих 7. І не знаю, що тепер з ними робити.
Міюшенька, йди до своїх дітей.
Буби. На буби.
Три дитини.
В рот запихнула.
Яку ти їй дала бубу?
В рот. Вона схопила.
Три кабанюрки. Бо ми брали щура задармо, побачила оголошення і забрали, їх було остання пара, вона і брат, і я так розумію, вони вже статево зрілі були, і тому от така от історія. І тепер я знаю, напевно, що не можна тримати хлопчиків і дівчаток в одній клітці. Так що трошечки виростуть, трошечки наберуться сил, і ми їх розсадимо по різним кліткам. Словом, напишіть, що б ви робили в такій ситуації. Всім па-па!